Все.
Трошки гірка зачіпляє голову.
А, да. Ну, що, у нас все, знаходимо нові і нові майданчики. Саме прикол, що в Івано-Франківську це зробити не так вже і складно. Нові майданчики. Тут будівництво, вон там майданчик, ми там були. Там, правда, камінчики під низом і одразу будівництво. Тому нам щось не дуже сподобалося, але потім це і побачили. Тут прорезинено. І якісь цікаві такі штуки всередині. Пісочок, тут такий замок, фортеця.
Пісочок, будеш гратися?
Що, і гірка тут стоїть. Прикольно. <clears throat> Саме головне, що затінок. Ром. Угу.
Пісочка багато, так? Пісочка багато. Це ненадовго. Ненадовго.
Та може і надовго. Мені здається, що тут такий куточок, якщо тут м, дітей не приводять.
Ні, ну приводять, тут же ж гралися.
Хоча при... трохи. Ну, декілька дітей.
Ну тут так, тут це будинки не сильно здані.
Ну да, тому тут може ще і нормально довго прости.
Там теж класний майданчик, ну там прям біля будівництва стрьомно.
А чим там класний майданчик?
Там багато камінчиків, там пісочок, там горка, ну воно побільше, ніж.
Не, ну ладно.
Ну там через те, що багато камінчиків, там в пісочку, пісочка вже майже нема, там одні камінчики. Будеш кататися, йди кататися.
Рома гойдатись хоче?
Іди.
О, залазь! А тут для скелелазання.
Тобі допомогти, Ятя? Я не знаю, як воно там.
Давай, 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 все добре.
Давай обережно, потихеньку, піднімайся, молодець, давай, давай, молодець, давай, молодець.
Так.
Давай, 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 тримайся, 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 тримайся.
Ні, ні, ти тримайся.
І сідай гарненько.
Хоп-хоп-хоп.
Сідай, сідай. Ні, ну до рибок то ти вже будеш з землі, а не тут зверху. Давай. Іди до рибок, подивишся рибок.
Уху! Рома каже, що то рибки.
Рома багато що риб.
Давай, будеш пробувати, давай. Ніжкою, от сюди. Отак, ніжкою. А там тримаєшся зверху. Так. Потім другою ніжкою от сюди. І тримайся ручками зверху. Тримайся. Ні?
Ні, мам, да, тут, тут просто їх прикрутили, щоб було.
Та ні, ну чого, подорослішати таке можеш щось зробити.
Я не знаю, як там триматись і вилазити.
Погойдати тебе? Ні, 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 не ножками. Сідай. І тримайся. Тримайся за. Так, так, ось. Будемо гойдати, Ромчик. Ні, не хочеш?
Гойдалки в парку були офігенні. Прям такі в цьому і, історії землі. Мені прям єдині гойдалки, котрі сподобались, там дитина так фіксується.
А давай, давай пасочки поліпимо.
Поліпимо.
Вон там у тебе є коник, дельфін.